Добрий день, друзі! Мої вітання з Чорногорії. Ми продовжуємо відпочивати в місті Будва і зараз знаходимося на пляжі. Вартість шезлонгів на нашому пляжі 10 євро за комплект. Це два шезлонга та зонт. Далі були там і по 20 євро. А якщо піти туди в сторону старого міста, то це будуть і по 30 євро. Зараз 11 година ранку і трохи похмарилося. Таке відчуття, що прийде дощик. Але так дуже-дуже приємно знаходитися на пляжі, коли немає пекучого сонечка. Це трохи далі по пляжу, в сторону Бєчичі. Тут бачимо, якась дискотека, мабуть, вночі є. Так, і тут комплект лежаків за 20 євро, але тут є м'якенькі матраси і лежаки дерев'яні. Хочемо зараз пройтись, ознайомитися ще з місцевістю. Цікаво, який там вхід. Мабуть, такий самий крупна галька, тому що тут буквально 50 метрів від нашого пляжу, але вже 20 євро. Мабуть, за матрасик. Але він такий не дуже свіженький за такі гроші. Ну, ось так приблизно виглядає набережна в Будві. В сторону Бечичі. Чи Бечичі, як воно правильно казати. Безкоштовний пляж, без лежаків. І видно, що тут вже багато сміття. Ніхто за ним не доглядає. Підійшли до кіоску, тут нарізані кавунчики продаються, ціни немає. Ну, ми купимо собі ціленький, поріжемо, візьмемо в судочок і будемо також смакувати на пляжі. Пляжі ціни вдвічі більші, ніж в супермаркеті. Купили 1,5 літри ще водички, тому що чогось ми взяли мало на пляж, і тут ціна вже 1,5 євро. У нас в маркеті поруч 70 копійок. Так що будемо знати, що все треба брати звідти з дому, щоб не витрачати в два рази більше на пляжі. Знайшли ми експрес-ресторан, де можна набрати собі їжі, не чекати. Там вже готова їжа стоїть, великий асортимент. Дуже швидко. Ну, по цінам зараз вам покажу. В основному це по 8 євро до 9 такі перші страви, салати 3,5-4 євро і десерти також 3,5 євро. Так, і знаходиться напроти дитячого майданчику.
Я взяла собі мусаку, така овочево-м'ясна запіканочка і картопелька, бачу, там, мабуть, і капуста, і трохи м'яска є. Так гарно виглядає, смачно. Ну, порція тут така здоровенна. І взяла собі грецький салат, і за це все заплатила я 12 євро 70 копійок. Взяла собі шніцель, така велика також котлета. Шніцель який?
Курячий.
Курячий шніцель і супчик з, а, так, з яловичиною. Будемо смакувати. Смачного! Зараз хочу подивитися на пляжі, який вхід, там, де лежаки по 20 євро. Ну, мені здається, він нічим не відрізняється. Тут чим далі, тим крупніша галька. Ой, водичка на цьому пляжі така кришталево чиста, але галька також крупна. Але така краса, зараз сонечко вже повернулося сюди далі на захід. І такі краєвиди, і море такого кольору чудового. Сьогодні пробули на пляжі з 9:30 до 5 вечора. Заморились. Соромно сказати, але лежати на пляжі цілий день трошки важко. Вирішили, що завтра будемо таки в обід повертатися додому. Полежимо трохи в холодному номері під кондиціонером і на вечір вже будемо йти сюди, тому що зараз в такий самий кращий час, то ми повертаємося додому. А можна було б ще лежати і лежати, тому що на вечір люди тільки сходяться. Додому зайдемо в цей мегамаркет. Зараз ще подивимося, що тут продається. Бо в тих маленьких маркетах асортимент не дуже великий, а хочеться ще купити такого домашнього сиру, бо в маленьких нема, якщо він тут взагалі є в Чорногорії. Тут асортимент такий побільше. Є і авокадо по 5,5 євро, і манго є 6,30. Навіть є гранат, не сезон, 8,5 євро. Знайшли, схоже на наш сир. Сподіваємося, що він такий, 3,15 коштує. Скільки грам також не... А, 400 грам. От, є лавашики, бо хліба щось не хочеться, лавашика можна взяти. І от лавашик 2 євро 10 копійок. Цікавий сир, написано коровий сир, 5,10 і в такій залізній банці. Так, є також ще смаколики солоденькі. Пироженка 4 євро, 4,35. Так, хочеться ще морозива, цін немає. Зараз буде здивування на касі. Маленьке морозиво коштує 2 євро. Хочу всім подякувати за перегляд. Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал та ставите вподобайки.